Всім привітики! І це топ-5 моїх улюблених страв. Почнемо з п'ятого місця. Я обожнюю червоний борщ. І я знаю, ви такі, типу, а чому він на п'ятому місці? Але повірте, це прям божественно з божественного. Я обожнюю борщ, але п'яте місце. Четверте місце — це хачапурі. Я обожнюю хачапурі, але своє хачапурі. Ніхто так не готує смачно хачапурі, як я. Будете знати. Третє місце. Я обожнюю гуляш. Це просто, це неймовірно. Це найкраще, що може бути гуляш. Це ніжне, соковите м'ясо, яке прям тає у тебе в роті. На голодний шлунок то знімати було помилкою. Друге місце — це новорічний салат, але не олів'є, як всі звикли, а сирковий салат. Якщо коротко, це буквально твердий сир королівський або маздам натертий. І також туди додається ще кишмиш, порізаний навпіл. І заправляється це все майонезом. Боже, це неймовірно, це просто ох. Спробуйте. Перше місце. Я обожнюю бургери. Бургери — це топ з топів. Я навіть колись думала знімати рубрику «Де смачніший бургер», бо мені здається, в Житомирі я перепробувала майже усі місця, де є бургери. А ви напишіть, які ваші топ-5 страв. Всім па-па!